Доброго вечора. Сьогодні ми розпочинаємо з вами читати оповідання Всеволода Нестайка «Таємниці графа Монте-Крісто». Вася дуже любив таємниці, але таємниці обминали Васю. Вони були у пригодницьких книгах, у кінофільмах, у телесеріалах. А у житті хоч ти лусни. У житті Васиному були тільки нудні невідомості, які ставали потім відомостями. А справжньої захопливої таємниці, від якої холоне в животі та тремтить під горлом, жодної. І Вася змушений був вигадувати собі таємниці сам. Та про це ніхто не знав. Ні тато, ні мама, ні бабуся, ні однокласники. Тато й мама працювали на залізниці. Тато у поїзній бригаді, мама диспетчером на сортуванні. Вася їх бачив дуже рідко. Квартирне питання на станції ніяк не вирішувалось. І вони підкинула сина бабусі у рідні Завалійки, бо у гуртожитку було тісно, доглядати хлопця нікому, та й жити у селі зараз значно легше. Бабуся теж заклопотана. І курочка, і кролі, і підсвинок, і город не до таємниць бабусі. А з однокласниками у Васі стосунки не склалися. Вася з бабусею жив край села, над річкою, на відшибі. Ніхто з однокласників на цей куток не заходив. Та й норов у Васі, чесно кажучи, був важкий, не компанійський, не комунікабельний, як тепер кажуть. У колективі Вася, як їжачок, завжди згортався у клубок і виставляв голочки. Йому весь час здавалося, що його хочуть образити, і він заздалегідь коловся на всі боки. Вразливим був хлопець. Колись він чув, як одна сусідка сказала іншій про нього таке.
Ти диви, батько такий гарний, і мати нічогенька, а дитя як опеньок. Він і справді був непоказний. Щуплявий, сутуловатий, капловухий, а носик кнопочкою. Та хіба в цьому людські достоїнства? Ондо граф Монте-Крісто у телевізійному серіалі теж страшнуватий. Обличчя, неначе корова пожувала. А який герой! Власне, отой граф Монте-Крісто і став для Васі взірцем, кумиром. Саме графом Монте-Крісто уявляв себе Вася у своїх самітніх іграх-фантазіях. Був у графа і свій замок, справжній казковий замок, сповнений загадок і таємниць. Через дорогу від бабиної хати стояла скособочена розвалюха, у якій уже років десять ніхто не жив. Сусідку, бабу Христю, Вася навіть і не пам'ятав. Город баби Христини із дозволу голови сільради бабуся засівала пшеницею. А вишневий садок навколо хати так густо заріс акацією, бузиною, кропивою, лопухами та всяким бур'яном, що до ганку треба було прорубатися сапкою. Але саме оці хащі і робили розвалюху таємничим замком. Вася, обдряпуючись, пролазив до дверей, переступав гнилий забитий поріг і потрапляв у сиру темряву сіней. Тут його серце завжди гучно калатало, бо здавалося, що з темного кутка на нього хтось дивиться. І він поспішав зайти в хату. Там теж був пресмерк, але все-таки просторіше та видніше. Біля вікна стояло іржаве ліжко без матраца, з порваною сіткою, а у кутку дерев'яна скриня з проламаною кришкою. Все, що лишилося від хатнього скарбу. Проте графу Васі Монте-Крісто цього було цілком досить. Сітку він сяк-так попідв'язував, накидав сіна соломи, і вийшло чудове графське ложе. А в скрині він зберігав незліченні графські скарби і зброю.
Скарби складалися з барвистих різноколірних грошових купонів, які тато з мамою колись відклали Васі на нову куртку, але так і не використали, бо курток у магазині не було. А потім ввели гривні і старі купони відмінили. Тато їх викинув, а Вася підібрав і ввів у обіг у замку графа Монте-Крісто. Зброя теж була неабияка, майже справжня. І ржавий затвор від гвинтівки, автоматний диск і кілька стріляних гільз. Все це знайшов колись Васин тато, ще як був пацаном, на узліссі у піщаному кар'єрі. Там під час війни точилися бої. О, скільки героїчного і благородного вчинив граф Вася Монте-Крісто, лежачи на сіні соломі у своєму замку. Вражені однокласники тільки роззявали роти і заздро зітхали, а кирпата красуня Надька Пилипчук, яка завжди зверхньо пхикала, дивлячись на Васю, жалюгідно й підлесливо усміхалася. Пробачте, графе, я ж не знала, що ви такий герой. Я згодна сидіти з вами за однією партою. Ви ж хотіли? А він тільки ха-ха-ха, я тепер сидітиму за однією партою з баронесою Волькештейн. Які то були прекрасні, солодкі фантазії. На сьогодні це все. Дякую за увагу. До побачення.